А яка тоді роль тут Дональда Трампа? Ми будемо знову до нього апелювати, бо мені зараз ця вся історія нагадує історію із перемовинами, які були, очевидно були, і це, мабуть, складно заперечити, навесні цього року. Тоді також був план Келлога, публічний чи не публічний, про нього багато говорили, пізніше були в Стамбулі оприлюднені Мединським документи у вигляді меморандуму, де чітко було все розписано. Сьогодні якийсь план з'являється Трампа, не Трампа. Мені особисто це абсолютно не важливо. Мені важливо заакцентувати увагу на тому, а яка роль Трампа в цій історії. Я його бачу як посередника, якому глибоко начхати, яким буде фінальний документ. А кінцевими переговорними сторонами в цьому всьому процесі будуть Україна і Росія. Ну і так виглядає дуже класно в цій всій історії, що Європа отримує разом із нами, але Європа в першу чергу, карт-бланш відтермінування моменту початку агресії Росії проти країн Балтії, Північної Європи. Ну, власне, Трамп сам це підтвердив. А участь Трампа тут просто нульова, він статист, і йому байдуже. Як його можна переконати? Я не бачу, чесно кажучи, подальших якихось таких можливостей для цього.
Ну, бачите, пане Валерію, дивіться, так, ви абсолютно маєте рацію, коли говорите про те, що Трамп себе поставив над усіма. Ну так же ж, він же ж не менш великий, ніж оцей воєнний злочинець Путін.
Так.
І він же ж, до речі, в цьому плані ви звернули увагу, безумовно, на той пункт, де за калькою з документу про сектор Гази створюється якийсь там
Рада миру.
Рада миру, там щось іще таке, де хто на чолі? Сам великий Трамп. І я от думаю собі, якщо один великий ставить іншого великого в підпорядкування, то той менший великий же скаже, як же так, я ж такого не можу прийняти за визначенням. Так що це знову-таки до того, наскільки бездарний цей так званий план, бо це, ну, справді якийсь конгломерат речей, які між собою не узгоджуються, знаєте, такий собі кошик. Туди щось скинув Дмитрієв, туди щось скинув Віткофф, додав, мабуть, ще Кушнер, переварили, пунктами поставили і сказали Трампу, що це щось чудове. Ну, а оскільки ми знаємо, що Трамп же ж більше однієї сторінки не читає, тому він і сказав, що займайтеся, якщо хорошо, значить хай буде хорошо. Але бачите, в чому, мені здається, пане Валерію, зараз стоїть наша ключова задача. З позиції Трампа як людини, яка стоїть над, перетворити його в людину, яка стоїть з.
Україною і з Європою. Чому? Ну, тому що інша сторона, тобто ця дика територія, яка поки що називається Російська Федерація, його Трампа ні в що не ставить. Тобто тому Трампу потрібно спуститися з небес, з хмар на грішну землю і зрозуміти, що на цій грішній землі він разом з цивілізованим світом повинен змусити тих, хто його ні в що не ставить, за це заплатити. Він уже почав цю роботу. Ми бачимо, що все-таки, я, чесно кажучи, скажу вам, я боявся, що десь перед 21 листопада відбудеться якийсь телефонний дзвінок від Путіна Трампу з запевненням, що все буде добре, що ми помиримося, що ми там все зробимо і так далі. І Трамп відступить. Слава Богу, цього не сталося. Тепер ми бачимо, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Дивіться, ну, уже коли такі собі республіканські монстри голосно і чітко і ясно формулюють свої претензії до того, що вони читають і бачать, коли вони розуміють, що ще раз обійти, щоб Путін обійшов, так би мовити, Трампа з усіх боків і показав йому те, що традиційно в Росії показують, оце вже забагато. І тут уже, знову ж таки, громадська думка, яка, попри все, хоче, щоб США допомагала Україні. Прямо, криво, вибачте, боком чи як завгодно, це вже питання 25-те, але щоб американська зброя йшла до України. У Трампа через рік проміжні вибори. Трамп не може просто так сказати: ребята, та мені ваша думка не цікава, не спрацює. У Трампа є потужне військово-промислове лобі, яке йому, Трампу, не дасть можливість сказати те, що говорила недавно оця от Каролайн Левіт про те, що ми не будемо вічно вам постачати зброю. Так вони ж не постачають, вони ж її продають. Це ж не постачання, що ми взяли і віддали. Ми взяли і продали. А хто заробив? А заробили американські компанії. А що хоче Трамп? А Трамп хоче, щоб американські компанії заробляли. Ну так, вибачте, а де ж банальна логіка? Вона ж тут не пляше. Отже, я думаю, що є фактори, ну і плюс не забуваємо зовнішні моменти. Ну дивіться, коли вся Європа чітко сказала, що, дорогий товариш Трамп, ніякої G8 навіть в проекції, щоб ти навіть про це не згадував і не думав. І що ми бачимо? Цей пункт швидко зник з усіх переліків. Значить, Європейський Союз може формулювати свою позицію, і цю позицію американці будуть враховувати. Отже, у нас зараз є всі можливості для того, щоб, комбінуючи всі ці, так би мовити, вектори, зробити так, щоб Трамп з позиції верховного споглядача перейшов в позицію активного учасника і почав робити ті речі, які в цілому потрібні і Україні, і Європі, і самим Сполученим Штатам Америки. І зараз, мені здається, у нас для цього є, ну, щонайменше шанс. І от від того, наскільки ми будемо, так би мовити, дипломатично, скажу так, нетрадиційно спритними, залежить, чи зможемо ми цю мету досягти.
Трамп тут займає позицію наступну. От як ви між собою домовитесь, так воно і закінчиться. Але ви повинні подомовлятися. Тому з'явився цей план, який був ініційований Росією. Через Дмитрієва, Віткоффа його занесли Трампу. Трамп сказав: я не хочу читати, беріть, ідіть, розбирайтеся, все, показуйте, домовляйтесь. До чого домовитись, так і буде. Тому така і є поступливою така американська делегація, яка каже, так, отакі питання ми можемо зараз винести за дужки, їх обговоримо, я більш ніж переконаний, спочатку з росіянами, а потім, коли будуть досягнуті домовленості, повеземо цей план Трампу, скажемо, дивіться, отак на це погоджується Україна, Росія, тепер давайте запрошувати Зеленського, ви тут домовитеся вже конкретно там публічно, що відбувається, і процес піде далі. Ну, я не готовий вам відповісти, наскільки Росія готова на такі поступки, тому що зараз, зрозуміло, Кремль буде демонструвати свою договороздатність, але насправді, чи вони готові будуть досягти домовленостей, в мене великі сумніви. Тому що треба не забувати про одну ключову сторону в цій всій історії – це Китай, який не зацікавлений в завершенні війни, хоча там Трамп із ними говорив, але, як ми бачимо, китайська сторона не проявила великого ентузіазму щодо долучення до переговорів, примусу Росії до миру і так далі. Вони розуміють, що до них прибіжать ті самі європейці просити гарантії безпеки, щоб Росія не напала в майбутньому, тому що американська сторона, Дональд Трамп не може їх гарантувати. Він скільки завгодно може розповідати, що я вам обіцяю, що Путін на вас не нападе, він звертався до країн Балтії, але ж ми розуміємо, що це все лише обіцянки. Тому поступливість американської сторони – це швидше демонстрація того, що вони хочуть залишитися в рамці Трампа, яку той запропонував за ініціативою Москви для відновлення переговорного процесу. Поки що немає офіційних контактів між Росією та Україною, але я думаю, якщо там буде бажання якесь, то і необхідність продемонструвати, що обидві сторони договороздатні, принаймні готові вступити в переговорний процес, то так, ми можемо побачити його. Адже не випадково в Білому домі кажуть, що, ну і Умеров прокоментував доволі розпливчато візит Зеленського до США, що розглядають, колись може бути, можливо, в цьому місяці Зеленський полетить до Сполучених Штатів Америки, вже дедлайнів про 27 листопада немає, Трамп готовий їх відсувати, так само, як він відсунув і запровадження санкцій проти Лукойлу та Роснефті на невизначений термін. Ну, кажуть, на 13 грудня, я думаю, де 13, там буде і 23 або 13 січня. Але в будь-якому випадку Трамп зумів ініціювати переговорний процес. До чого він призведе? Ну, давайте трішки почекаємо.